Офіс EA Games. Нам треба зробити гру-сервіс таку саму, як в Activision, тільки кращу. Давайте дамо BioWare, вони точно зможуть. Офіс BioWare. Ну і як ми будемо це робити? Та нащо нам якийсь план? Просто беремо костюми, як у залізної людини, бо їх всі люблять, та копіюємо механіки у конкурентів. І продажі нам забезпечені. 22 лютого 2019 року. Ось так буває, коли починають щось робити, не маючи плану. І неважливо, це бізнес-ідея чи державний бюджет, придбання авто чи ремонту будинку. Будь-що, що має у собі витрати, повинно мати у основі план. А от коли план є, то це чудово. І я обожнюю, коли план складається.
And I love it when a plan comes together.